Привіт, татко. Мама каже, що ви з хлопцями захищаєте небо за нашою хатою. Поки ми не повернемося. Ми приїхали в Америку. Тут гарно і не виють сирени. Дядько адвокат поміг мамі оформити папери. Вона буде працювати і не матиме часу плакати.
Client who arrived about 3 months ago from Ukraine with her child, and they are both here in the United States. They both have their social security numbers and their work authorizations. She has just begun working as a shop assistant, and the child is now getting ready to start the fall semester in school. Now, I can't give any specific names about who these are, but this is representative of thousands of people who have come from Ukraine under this program as refugees to stay here and temporarily while the conflict is ongoing. Слава Україні! Героям слава!
А я ходитиму до школи. Я записала імена всіх однокласників додому, щоб не забути. А тут в мене вже є нові друзі. Я з ними буду співати "Червону калину" і гімн України. Ми з мамою ходимо часто на мітинги, щоб Америка дала нам і літаки, і гармати. Мама каже, що з цією зброєю ми переможемо набагато швидше. Бабуся вже ходить до церкви ліпити вареники. Там ліплять не тільки бабусі, а й дідусі. Вареники дуже смачні, їх дуже багато, їх продають. Потім вам куплять теплу форму і вишлять в Україну.
Чи добре відносилося під час окупації російської? Нічого. Вони людей брали, людей розстрілювали. Мій батько сховався, може, місяць був в такій сховці, що за ним шукали. Приходили до хати, шукали. А тих, що знайшли, то їх розстрілювали. Брали в тюрму або розстрілювали. Так руські відносилися до нас в той час. То, що я пам'ятаю, я був, що я мав тоді 13 років, чи що, чи стільки, 10 років я тоді мав.
Мене ніхто не просив, я прийшов сам допомагати. То моя жінка дає бараболю, а я ліплю. Ліпимо коло 6 тисяч вареників на один день.
Я зійшла на долину, повбирала півгодини, пішла на службу Божу, вернулася назад убирати, бо то є для наших людей, де то треба допомогти Україні тепер.
Тут в Америці все як в маминому селі. Всі одне одного знають. Ярмарки в них називають фестивалями. Там всі співають, танцюють і продають всякі гарні речі. Я зробила лимонад. Понесу його на фестиваль. Продам і куплю три каски і три штанів для військових. Волонтери пообіцяли, що вони вишлють все тобі і твоїм хлопцям.
Самі люди приїхали, волонтери, допомогу робити. А всі скоро всі зорганізували, як і що пакувати. Всі речі є, медицина різна, аптечки, те, що і допомоги, це, що найбільше потрібно. Так само маємо для військових наших взуття, одежа. Це війна.
Отець Михайло вчить нас, що треба робити добро, молитися серцем, вірити в перемогу добра над злом.
Добро подолає зло. Завжди. Світло подолає темряву. Правда подолає неправду. Я є певний в серці без сумніву, що в кінці Україна вийде наверх.
24 серпня Україні свято і 31 рік. Мама каже, що кращого тебе нема у всьому світі. Вона дуже тебе любить. І я тебе люблю. І ще ми віримо у ЗСУ. Мама каже, що трошки і ми повернемось додому. І ти повернися теж.